Алкоголь днями і просто, ну, от їм все одно, помре він чи не помре. Він так і говорить. Каже, я хочу тут померти, я тут родився, мені тут є відео навіть, на яких вони про це говорять, що мені тут зручно, каже, що ви мені в Києві дасте безкоштовну допомогу, чи мені в Києві треба буде приїхати працювати на Україну. Каже, я не буду працювати на Україну, мені тут зручно. От це те, що мене прямо вразило. Ну і, звісно, якщо говорити про військових, про їхній моральний стан, ця поїздка вона була 2 місяці тому, по-моєму, то моральний стан військ, я знаю, що є гроші, і просто пояснювати їм ситуацію, що от бійцям потрібен дрон там або ще щось. І в основному люди, навіть якщо вони мені відмовляють, ми все одно знаходимо, таке буває, до речі, дуже рідко, коли ти прямо приходиш до людини і говориш їй, що потрібно це, це і це, хоч тобі там багато могли про цю людину розповідати, що він точно тобі не дасть кошти і тому подібне, але ні, якось вже випрацювалася ця система, що все-таки люди, ну, особливо власники компаній, це великий плюс і для них в тому числі, тому що ми завжди розповідаємо про це на своїх сторінках, що така-то компанія, такий-то бренд, вони допомогли нам фінансово, і це є дуже великим плюсом сьогодні для бізнесу. Це наш благодійний тиждень. Таких благодійних тижнів ми провели вже 3. Це різноманітні, як Віка казала, ініціативи, які проходять щодня різні. Людина кидає донат за участь і отримує звідси щось цікаве.
Ну, мабуть, перейдемо до сесії питання-відповіді, але перед тим, як ми перейдемо до цієї сесії, я Ані обіцяла один невеличкий сюрприз, відео, яке, можливо, стане і вам уроком в тому плані, що студентські роки, да, ви не лише вчитеся, ви зав'язуєте певні стосунки, які потім вам, можливо, допоможуть і в житті. Тому завжди пам'ятайте про своїх студентських товаришів і колег. Це Даша Пащенко, староста групи, в якій навчалася Аня.
З АННОЮ Ткачук під час всього нашого політологічного виховання в КНЕУ. Я можу сказати, що Аня запам'яталася мені дуже такою світлою людиною, вона була дуже відкрита, вона була відкрита до всього нового. І те, що вона вчила, і те, з ким вона спілкувалася, і вона ніколи не боялася братися за якісь такі важкі справи. І я можу сказати, що я завжди, коли я там зверталася до Ані з якоюсь проханням чи ще щось, чи просто за якоюсь життєвою порадою, Аня завжди мені в цьому допомагала. І я можу сказати, що Можливо, там останні роки нашого навчання були складними для нас всіх на ті обставини, які ми маємо зараз, але навіть якщо там Аня виходить на пари і вона десь там на якесь питання не знає відповіді чи не так добре підготувалася, Аня завжди може щось знайти, Аня завжди може відповісти. І це говорить про те, що людина, навіть якщо якийсь конкретний матеріал вона не довчила або не знала, але в неї є той запас, я б сказала, навіть життєвої мудрості, розуму, який вона придбала за все своє життя, і вона завжди знала, що відповісти. І це звучало досить грамотно і досить влучно. Тому я знаю, що Аня зараз робить дуже великий благодійний проект, і я пишаюся, що можу сказати, що моя однокурсниця прикладає свою руку до таких важливих справ. Тому всім гарного дня, безпечного дня, і Аня, ти великий-великий молодець. Дякую.
Я сподіваюся, Ані було приємно.
Дякую вам.
Бачите, вас пам'ятають.
Це було дуже.
Я єдине питання зачитаю із реєстраційної, да, коли люди ви реєструвались, ну хто реєструвався, там ну, просто про те, як співпрацюєте з благодійними організаціями, частково Аня відповіла. А отут є таке цікаве питання, які найбільші страхи у волонтера і на території бойових дій, і в цивільному житті? І, можливо, в когось будуть ще якісь питання, поки Аня буде відповідати.
Це питання я, до речі, задала в інтерв'ю волонтеру, який займається евакуацією військових. Це мій дуже хороший цивільний, евакуацією цивільних з Донбасу, з окупованих територій. Це людина мого віку, яка евакуювала вже з першого дня повномасштабного вторгнення більше ніж 2000 людей. Він постійно це робить, він щодня там, і він, вважайте, він не військовий, але він знаходиться з ними просто пліч-опліч, і вони просто зброю в руках тримають, а він евакуює людей. І я задала йому теж це питання стосовно того, що найбільше боїться волонтер. І він каже, що це не страх, просто, каже, я розумію, що якщо військовий загине на війні, він буде для країни героєм. А якщо я загину, то я буду для неї ніким. І це дійсно так. Ми зараз плануємо, скажімо так, зробити частішими наші виїзди на Донбас, тому що з'явилися наші військові, яких ми підтримуємо, вони багато хто знаходиться на територіях, до яких потрібно доїхати, які не можуть часто виїхати там до пошти, забрати якусь допомогу. І ми, я ж кажу, це буде відбуватись частіше, але навіть коли я була там, ну, в мене особисто, наприклад, такого страху немає. Ну, типу, загину, то загину. Ну, типу, нічого тут. Я не боюся те, що мене забудуть, бо я не роблю це для цього, для того, щоб мене пам'ятали, для того, щоб бути кимось в історії. Все, що мені потрібно, це знати, що я сьогодні роблю все можливе.
Тому як такого страху, можливо, єдине, що страх втратити багато найкращих років свого життя. Бо сьогодні я говорю там про рік, проведений в цій діяльності. Я не виключаю моменту, що війна може продовжитися там і на 5, і на 7 років, і я розумію, що я звідси вже не піду, і мені доведеться весь цей час провести в цьому. Оце, напевно, найбільший страх – втратити свої найкращі роки. Хоча і не можна говорити цілком, що це прямо така втрата.
Можливо, якісь питання є з аудиторії?
Слухай,
Вон ще, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Я хотів так чисто запитати, ну, волонтерська робота, да, <clears throat> це добре. А що на рахунок самореалізації? Ну, ти ж розумієш, ну, ми живемо не в дуже такій прям високоефективній країні, і після війни я не думаю, що якісь будуть дуже допомога тим самим волонтерам і так далі.
звісно, вона є. 100%. Звісно, я сказала, що я втратила свою хорошу посаду, але все одно, звісно, маючи фонд, ти можеш заробляти на цьому, але в мене дуже кардинально інша позиція в цьому сенсі. Я не беру кошти з зібраних волонтерських, ми збираємо все, що ми збираємо, воно йде на підтримку. І тому мені довелося, можливо, мені це не дуже подобається, але я маркетолог в транспортній компанії, типу я працюю. Просто ця робота, вона не займає весь мій час, вона займає там 2-3 години, вона покриває повністю мої потреби, аби я почувала себе в житті комфортно і могла займатися волонтерською діяльністю. Плюс у мене є, це не хобі, це теж робота, але я, можливо, ви знаєте, як зараз піднялась сфера телеграм-каналів, я займаюся цим. В мене є декілька своїх телеграм-каналів, які ми просуваємо, це теж приносить кошти. Тому так я змогла організувати це так, аби у мене був пасив, завдяки якому я могла б жити, скажімо так, з фінансовою якоюсь, не такою, звісно, стабільністю, як до війни, але покривати свої потреби, займатися волонтерською діяльністю. Однозначно, і в мене є така теж чітка позиція на цей рахунок, не може волонтер бути без роботи. Я не розумію волонтерів, як би це не звучало, які сьогодні там, як по закону, беруть 20% коштів просто з волонтерської діяльності і на це живуть. Ти не можеш жити на ці кошти, коли ти і так збираєш ці гривні, типу, і вибиваєш їх з людей, і ще потім брати там з тих 100 тисяч 20 тисяч гривень собі зарплату. Я цього не розумію, але не засуджую, але не розумію. І так жити не можу. Тому маю роботу, яка займає небагато часу, і маю час на волонтерську діяльність таким чином.
Але волонтерська діяльність – це теж професійний розвиток. Та, що є в мене, я маю на увазі, коли ти очолюєш фонд, ти все одно ну, маєш практику, маєш управлінський досвід. Це дуже так, дуже корисно. Я думаю, мені це знадобиться в житті подальшому. Управлінська діяльність, юридична частина, вона теж тут бухгалтерська, дуже багато моментів. Плюс, не знаю, чи допоможе мені це колись, що я знаю на багатьох військових штуках, не знаю. Але вона в цьому присутня, ти не деградуєш, скажімо так.
Так, ще питання є якісь? Будь ласка.
Як ви, перепрошую, як з втомою, з вигоранням, як справляєтесь?
Ніяк. Я сьогодні 3 години поспала. Ніяк не сплю.
Ну, ви ж розумієте, так довго не бажано, да? По 3 години не спати.
Розумію. Ну, це взагалі такий складний момент. Просто коли от вигорання — це більш страшніше. Втома, вона вже вдарила і по здоров'ю, і по всьому. Це те, що є. І ну, з цим потрібно, тут потрібно налагоджувати просто обов'язково графік. Це не часто виходить, рідко виходить робити, тому що коли в тебе є запит від військового і від нього там залежить реально його життя, я не можу ставити, хоча, можливо, і потрібно було іноді це робити, якийсь свій комфорт вище того, що я можу сьогодні врятувати чиєсь життя. І тому витрачаю на це ночі, там можу відповідати дуже довго людям завжди. Тому що в мене це на першому місці. А з вигоранням, ну, я як з таким-то вигоранням не стикалась, просто я сама по собі, я творча дуже людина, і мені не важко придумувати ці всі ініціативи, там онлайн-ініціативи різні, я не знаю, офлайн. Ми провели стільки заходів, я взагалі не мала ніякого досвіду в проведенні заходів до війни. Ми проводили заходи і на 150 людей, ми проводили заходи, на яких і іноземців запрошували. Ну, типу, це такий досвід проведення заходу, це взагалі це найскладніше, що може бути. Ніяка онлайн-ініціатива, вона не порівняється з цим. І, типу, ти в цьому живеш, і ти як, я не знаю, ти просто якось модеруєш ці ідеї в своїй голові, ти розповідаєш своїй команді, ми разом це реалізуємо. І якось, коли ти бачиш в цьому сенс, то тобі не страшне вигорання. Може, воно є, але там 2-3 дні мені, не знаю, помедитувати, може виспатись, і я знову повертаюся в роботу.
Я перепрошую, а ви сказали за місцеве населення, да, на домінацію. Якщо відсотків взяти, там 100% такі? Чи...
Та ні, я думаю, що відсотків, ну, 70-80 точно.
Тобто є
Ті, хто там залишилися,
Є ті люди, оцей наш український менталітет, особливо старшого покоління, я тут родився, я тут і помру. Оце в основному ті адекватні люди, що там є, це вони з такою думкою там залишаються. Типу, що я не хочу, я не можу залишити свою собаку, корову, козу, я не знаю. Ну, типу, я не можу залишити свій будинок. І плюс ще найбільше, що лякає людей, це те, що в Києві вони нікому не потрібні, тому що там телебачення, я чула новини, які їх на Донбасі крутять, це просто неймовірно, я можу так сказати.
Тобто російські добивають, так, новини?
Однозначно, пропаганда працює настільки сильно. Ми всі знаємо, як працює російська пропаганда. Вона дуже круто працює, вона дуже ефективна і вона працює на їхню користь чудово, тому що люди абсолютно запрограмовані на те, що вони приїдуть сюди, їх деякі взагалі думають, що їх тут повбивають, а деякі думають, що просто на них тут наплюють. І, якщо чесно, часто так і буває, тому що люди, які евакуюють мої знайомі людей, і вони привозять їх сюди в Київ, іноді бувають ситуації, коли людину дуже довго не можуть кудись прилаштувати, і вона реально знаходиться от ніде. Але все одно пояснити цій людині, що краще так, чим сидіти там під обстрілами, це неможливо. Ці люди, вони вже взагалі нормально до цього ставляться. Для них нормально, якщо прилетіло там, не знаю, якщо прилетіло бабуся, ми приїжджали до неї, їй там 80 років, приліт там на сусідній вулиці, і ми просто сидимо всі там в шоці, я не знаю, ми збираємо речі, швидко складаємося, вона каже, це ж далеко. Ну, типу, каже, ось мені прилетіло недавно в сарай, каже, це було близько. Ну, типу, люди взагалі з іншим світобаченням, вони дуже відрізняються від нас. Але те, що вони я навіть не скажу про російську, вони, як сказати, пристосуванці, приспособленці, да. От хто буде керувати тут на цій території, хто буде давати мені їжу, за того я й буду.
І ще, якщо можна маленьке, ви кажете, в основному не відмовляють, да, коли ви по волонтерським справам? Чи багато відмовляють?
Ні, я сказала навпаки, в основному говорять так. Я просто вмію, скажімо так, людей запевнити. Вмовляти. Ні, не вмовляти. Це ти просто приходиш до людини і ти говориш їй, це ти дорослий чоловік, який в нього вже є там компанія, або просто він має хороший пасив. Я знаю точно, що в нього є гроші. І я приходжу до нього, кажу, що є запит від військових, це наш фастівчанин, якому ти маєш допомогти, тому що, ну, інакше бути не може. Ми не можемо зібрати просто цю суму зараз з людей за 3 дні. І навіть якщо він говорить ні, я пояснюю, чому це потрібно. Ну, якось я вже випрацювала для себе оці
Роботу з запереченнями, да?
роботу заперечення, да, однозначно. Ще плюс я працювала в Samsung 2 роки консультантом з VIP-клієнтами дуже складними. І це мені тепер допомагає з Багачів кошти вибивати. <laughs> Однозначно.
Спасибі за вашу діяльність.
І вам дякуємо.
Ще якісь питання є? Ще питання є, Віра Анатоліївна?
Да, я хочу, як підсумку, так, ще раз сказати, що Аню дуже пишаємось, вона завжди була, вміла висловлювати свої думки красиво, і сьогоднішній захід він це підтверджує, що ми більше години слухали всі, затамувавши подих.
Ви тоді сильніше.
Я би хотіла вас питати, чим аудиторія може допомогти вашій діяльності, ну, якщо не брати фінансовий аспект, якщо у нас грошей немає, чим ми могли сприяти?
Що у нас грошей немає.
Та ні.
Ні,
Да, маленьких да.
не буває.
Взагалі в мене є для вас подарунок невеличкий, але як, ну, абсолютно люди, які, наприклад, я впевнена, у вас у всіх є Інстаграм, якщо у вас є аудиторія навіть зі 100 чоловік, це однозначно ресурс, який ви маєте щоденно використовувати. Прямо я говорю щоденно, бо так і є. Ми щодня маємо на цьому, не можна так говорити, волонтерський фронт, інформаційний фронт. Я не сприймаю взагалі цих фраз, але ви зрозуміли, про що я. Ви маєте вести боротьбу в інформаційному полі. Це і нагадування постійне про полонених, це репости зборів. Може, ви думаєте, що ваші там 3 підписника навіть це нічого не означає, але може серед ваших 3 підписників є якийсь айтішник, який задонатить там 10 тисяч доларів. У нас вже був момент, коли людина задонатила дуже велику суму завдяки репосту. Просто людина побачила збір і вирішила, незнайомо абсолютно, скинути дуже велику суму. І оце плюс репостів. Ви можете відкрити допоміжний збір, вам для цього не потрібно бути юридично волонтером. Ви можете йти плести сітки, ви можете брати участь в ініціативах. Ми плануємо розширятись на Київ, якщо будуть серед вас бажаючі в плані брати участь в організації якихось заходів, допомагати нам, ми тільки за будемо. Тому є багато моментів, в яких ви можете брати участь, і головне – це бажання допомогти. І все. Більше вам нічого не потрібно. Можна навіть без грошей допомогти.
Аня, а можете кинути ще раз?
Я вам зараз покажу, який подарунок я для вас підготувала. Я вже говорила багато разів, що ми завжди не просто збираємо кошти.
Юрію Володимировичу за підтримку 95-ї бригади.
Віка, почекай. Ні. Коротше, ми не просто збираємо кошти, ми завжди заохочуємо аудиторію і даруємо їй щось взамін. Сьогодні я військові, яким ми збираємо на дрон зараз, на Mavic 3T. Ми вже зібрали 110 тисяч, залишилось 90. Ви можете взяти участь. Я завжди ставлю поріг, типу, що ви можете взяти участь там з донатом від 100 гривень, отримати якийсь подарунок, або від 500 гривень. Сьогодні такого не буде, ви можете зробити будь-який донат, і серед вас я розіграю військові, які ми збираємо на дрон, можуть зробити для вас таке відео особисто. Вже можна. <laughs> Спочатку включу.
Юрію Володимировичу за підтримку 95-ї бригади. Передаємо привіт від нього. Заряджай. Володимировичу за підтримку 95-ї бригади.
Таким чином передати привіт ворогу на снаряді, індивідуальний напис і ваша особиста подяка військовим за ваш донат.
Передаємо.
Тому ми зараз висвітлимо сторінку, QR-код, за яким ви можете задонатити будь-яку суму, а ми оберемо переможця серед вас до кінця дня. Головне, вкажіть ваш або нік Інстаграм, або номер, щоб ми з вами зв'язалися. І оберемо переможця, Вірі Анатоліївні передамо або Марині Андріївні, хто переміг, зв'яжемось з вами і організуємо такий подарунок.
Ну, по нашим даним, частина аудиторії мусить піти. Якщо у когось є можливість, бажання, продовжуйте, бо бачу.
Да-да, Єва ще.
Давайте тоді з питаннями.
Анічка, ще Єва хоче питання вам.
Да.
Так, у нас є ось
Супер. І,
можливо, це якісь колективні
да. Ініціативи залучають найбільше людей, коли в цій ініціативі щось дарується. І дарується щось дороге. Коли, наприклад, ми робили розіграш кросівок Nike за 5 тисяч гривень, нам задонатили за 2 дні 50 тисяч. Коли ти робиш щось, ну ми вже такого не робимо, ми вже якщо і розіграємо, то щось таке масштабне, круте і такі корисні подарунки намагаємось робити. Також ще можна зацікавити аудиторію, провівши соціальне опитування. Можеш, до речі, відкрити. Ми проводили багато таких опитувань, це одне із них. І ця ініціатива, вона про 7 гривень, типу про те, що маленьких донатів не буває, що якщо наше місто скинеться кожен по 7 гривень, то ми зберемо швидко там на збір. І ця ініціатива, вона принесла нам теж 30 тисяч гривень в день. Це прям дуже хороший результат.
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми вийшли на вулиці нашого міста для того, щоб зняти соціальний ролик, челендж або виклик, яке населення у нашого міста Фастів.
40 тисяч. Ну, зараз приїхало багато людей з Донбасу, наскільки я знаю, напевно, десь 55 тисяч. Ну, я думаю, десь 60 тисяч.
65. Я гадаю, десь 50 тисяч, може менше.
Думаю, більше 50 тисяч.
50?
Да. Ой, ні, не 50. 50 тисяч.
Більше
Було 49 тисяч. 72 тисячі.
Ні, дам ще один шанс. Менше.
Менше. 74.
Напевно, 40 тисяч.
Дуже близько. Давайте ще один шанс, можливо, прям точно здається.
43.
В школі вчили там 47 тисяч щось таке було. Ну, вже менше, напевно, 45.
Дуже близько. Справді 44 тисячі населення у нас в Фастові.
А чи знали ви, що з населення міста 44 тисячі осіб, якщо кожен з нас задонатить по 7 гривень на тепловізійний приціл для ССО, ми закриємо збір? Звучить як виклик, так прийми його, переходь за посиланням на банку.
30 тисяч гривень за добу. І такого просто треба придумати те, що аудиторію, ну от як я і кажу, сьогодні треба бути клоуном, щоб зібрати кошти. Це так, грубо кажучи. Да. Ти маєш придумати щось цікаве.